Товариші, всім доброго здоров'я. Давно не бачилися. Приїхав я з друзями в домік свій лісовий, трошки вихідний є, трохи відпочивати будемо. І ми ще взяв спінінг і поплавочку. Будемо там в річці пробувати ще грибку ловити. Жарити будемо стейки на вогні. Трошки релаксувати. Заодно провірю, як там будинок. Вже давно не був. Чи цілий, чи не цілий, чи взагалі завалився, бо миші з'їли. До речі, ходили ми на грибочка, шукали десь 2 години. Взагалі, коротше, по нулям. Пару червонячків знайшли і все. Грибів нема, вже сезон відійшов, так і толком не почавшися. Так, тут вже моя стежка заросла, її практично не видно. Будинка не видно, вон це дерево впало. Вже підходимо практично до нього в місці. Що там, Рості? Все завалено? Погризли, та? Що ще більше, ну? Яй. Все обої, все по... Це капець. Дивіться. Все погризли. Тут обої навіть нема що чіпати. Це знов відпало, але вже було закрито. Суто миші. Я взяв труйку. Навіть не знаю, чим це оббивати, щоб... Мабуть, отакою штукою треба купити і нею оббити повністю. Воно не так подряпається. Ну так ніби все живе, обої тут такі дурниці. Я їх позриваю, потім тут все пороблю порядок. Потім зробимо порядок. Але вже двері цей раз були закриті. Ми трошки зараз будемо перекуси. От ще таку фотопастку поставлю біля річки. Залишу на місяць-два. Можливо, якісь тварини будуть, познімаємо.
У мене є сітка, щоб муха не
Потім ще постріляємо з такого апарата, треба буде якусь мішень зробити. По грибах. Мухоморів треба назбирати. Будемо шапочки будуть як ціль.
Ти.
Буду зараз годувати цих тварів, які мені обої всі пожирали. Я поприбирав, обої трохи позривали. Ще треба буде шуруповерт взяти на наступний раз і повідкручувати ті планки, що тримали обої. І прикрутити отакою штукою. Обіб'ю всюди. І все, вони тут точно не. Плюс воно і утеплення дасть. І буде нормально вигляд. Зараз насиплю такої штуки їм, нехай угощаються. Оке, блін, файний кольоровий, би сам такий їв. Все, посіяв.
Я кормлю рибу.
Хто знає, що це за гриб? Огник. Зараз догорає, будемо жарили стейки. Потім підемо на річку ловити рибку. От уже зібрав полу напів спінінг, напів фідер. Одна половина з того, одна з того. Тоненька вершинка, щоб кидати малі примани. Дивимося, там голавлик є, може щось зайде. Ще на поплавок попробую. Стейки класезні.
Я просто яка переключається.
Зверху приправи падають. Що тут такий вітер?
Ну, може не цей, не записуй.
Вітер звіявся. Красота. Красота. Ще з цієї з другої сторони зараз піджаримо. Приступаємо до трапези. Пожарилося м'яско. Зараз будемо пецярити. Чуть-чуть зверху підгоріло, але то маринад. Ліпше прожарити добре.
Ладно. Пивком.
Ну.
Да.
Бомба. Так, допалюємо мусор обої. І зараз будемо пробувати трошки ловити рибку. Сонечко вже появилось, погода класна, вітер вщух. Ми наїлися. Чи ні? Смачно було. Що скажете по їді?
Перфект.
Топчик. Топчик.
Топчик горобчик.
Так, ще з арбалетика постріляємо, не знаю, зараз або потім. Треба якусь мішень придумати. Так, будемо зараз стріляти. Три вида. Стрілитка сама дешева, оця така сама до нього крута і саморобна. Ну, трошки кривенька, але летить ніби. Вон кожен по разу зараз. Тут така ціль. І дошки.
Що голову?
Диви.
Поняли?
Ніхера собі.
Чирік. <laughs>
Треба намалювати коло.
Та то і так там не треба ще кола брати.
Ну.
Ну і все.
Яке коло, бля, аби попав, бля.
Я вже її не витягну.
<laughs>
Вже і хрен витягнеш.
Давай другу зверху по ній, бля.
Та. Ну і дупу, блін, цими стріляти.
Та напевно треба стріляти, не знаю, що.
Ну, то срать. Зараз саморобка. А ні, все одно можна цілитися і рівно.
Ого, бля, було би коло в біатлоні, бля.
Ого, йолки-палки.
Бобру в око би, може, і попало, ні?
Not bad, not bad. Вісьмерочки.
А, то у нас
Ну, зараз впаде.
можна навіть далі стріляти, було інтересніше.
Перфект.
Раз далі відійшов. Чітко. Ну, дошки хоча б витягнути можна, бо з цього пенька то.
Ой, Це сліпенько.
Ще далі.
Мені би нормально звідти.
Давай.
Куди я попав?
<laughs>
Ну куди й забив?
Чуть-чуть промазав.
А, поняв? Треба нижче.
Давай. Саморобною. Попадеш уже? Попав, але вже здалека вона не залізла. Ну і нею можна сюди.
Оце тупа. Там є одна тупа, а друга така нормальна загостра.
А, воно таке.
Ну це тупа.
А, так.
Ну.
То нею в пеньок хіба що стріляти цією тупою.
Угу.
Але попав, молодець. Давай.
Даю.
Мусиш попасти. Цією.
Давай ще далі. Давай, коротше, до цього дерева.
Ого, ти звідти був промазав.
Куда?
Все, про стрілу можна забути.
Огонь.
Хвіст лишився тільки. Зараз може за хвіст витягне.
Ні, ну тут Я є.
Так, і Андрій тепер пробує.
Я хер знаю, як воно?
Я точно Юрій Вух.
То зли.
Блін, ні разу не забив.
От мазіла.
Ти йому не показав, як я. Давай ще раз. Давай, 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 тобі ще раз.
А як я покажу? Так, грибочок треба попасти. Давай.
Є?
Нижче грибочка.
Бля, мене рухається туди-сюди.
То ясно, що тяжко.
Бля, ну як так не зняти?
Та диви, ну якраз ще й хотіли, щоб зняв відео. І диви, як, блін, попав. Я кажу, та нащо вже буду знімати? І диви, як чітко. Ну, блін, видите, як то. А якби знімав, то би не попав, блін.
Грибочки навіть не дернув.
Ну.
Куро, ти міг на снайпера йти. Ну.
Міг.
Ну, є ще що?
Хто там за снайпер? Давай. О!
О! То недалеко від тебе не втік, слухай.
Онлайн. Ну, та теж майже центр. Я ж теж в центр не попав.
Майже.
Чітко. Ще Ростик має попасти і все.
Ага.
І йдемо на рибу. Ну, контент би був, тільки що спрацювала стріла. Зняв запобіжника, воно стрельнуло. Давай, Ростик, ще ти попади в грибочок.
Ого!
Знов то дерево, ти нижче валиш. Якраз нижче гриба, але зато аж пень завалив.
Так, я нижче мене. О, то серйозно.
Попитка номер 5, давай. Мусиш. О!
О!
Файно. Йдемо. Трошки половимо рибку. Попробуємо. Принаймні. Шуруємо. Так, капець.
Ні, я думаю, що він зможе здесь знайти.
Та він то зможе закинути, мені бліснити трошки буде. Давай як все
Все легко зможе. Що тут?
Та будемо пробувати.
Помало, не спіша, блін.
Все засипало листям. Ось течії взагалі нема. Просто стоїть все на місці.
Ну.
Впав рівень дуже. Десь метрів 20-30 впало.
Метрів.
Ой, сантиметрів. Але будемо пробувати. Отже, пробуємо. Бльосинки то нереально. Кидати воно падає на листя. По плавочку щось теж покльовок нема. На хробака. Воно падає на листок і все. Знаєш, така рибка. Величезна. Гольян. Гігантська, якщо тако близько знімати. О, ще одного коропа витягнув великого.
А диви, як тянуло мене.
Ну.
Але чи ясно, яка тут тема?
Кльов бешений. Так, все. Не повезло цей раз кльовом. Надія на наступне життя. Може, щось клюне. Збираємося помалу, зараз ще фотопастку поставлю. І будемо їхати додому. Так. Ось таке місце. Тут, де є вода. Поставив я тут фотопастку. Тут залишив кусочок м'яса. І от фотопастка. Так, не дуже вона замітна, але вже я включив її. Вона працює. Я думаю, буде все добре видно. Закріпив. Все. Все, друзі. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе. Слава Україні! Всім пока.